Якщо хочете мати сочний, бодрий газон, короткі терміни, обов'язково робіть покос газону зараз. Не запускайте його дуже сильно, робіть вичісування газону. Якщо він густий, густа дернина, обов'язково його треба омолоджувати, продирати цю суху траву, обробляти комплексно від грибків, обов'язково обробляйте від грибків, можливо, навіть і від личинок хруща. Це все залежить від стану трави, від того, як вона, ну, який візерунок по газону. Підживлюйте, вносьте хороші комплексні добрива, вносьте до 4 кг, 4-5 кг, ну, все залежить від того, як ви його будете вносити чи будете проливати. Звісно, системно газон треба буде після цих всіх процедур проливати. Газон боїться замокання. Треба буде його системно потім газон косити. Після цих процедур, оцих вичісування, підсівання, підживлення, десь через 2 тижні вже можна вводити його в графік на системний покіс. Покіс у вас має бути щотижневий або раз в 10 днів. Інколи в когось і може бути раз в 5 днів. Це залежить від типу ґрунту, від кількості внесених добрив, тому ось така специфіка. І у вас буде вже ось такий доволі непоганий коврик. Бачите, яка густота, відмінна густота, як рулонний газон. Супер. Він ще набере густоти. Зараз в такому він стані.